Oh shit. Here we go again.
Знову запрошую на ваш улюблений подкаст. Тільки не шукайте форми для зворотного зв'язку, щоби написати, що це не так. Я вас прошу. Для минулого випуску мені довелося прослухати все, що я донині записував, а це 5 годин балаканини. І буду відвертим, воно звучить, наче голоси в моїй голові. Не всі з них притомні, верзуть казна що. Цього разу я даю слово ще двом голосам у своїй голові. Вони говоритимуть про пам'ять – персональну, родову, національну, ба навіть наднаціональну. Кількість трактувань наша епоха не обмежує. Чекаю вподобань, підписок, коментарів у меншій мірі, а в більшій, щоби почуте підштовхнуло принаймні одну людину до роздумів. Хіба у цього подкасту є інша мета? Розділ перший. Ольга Токарчук. Правік та інші часи. Цього не прочитаєш у підручниках і тим паче не почуєш від наймудріших наставників. Адже повірити в це їм перешкоджає їхня ученість. Ні, плітками про те, що ви почуєте, пошепки діляться лише у колі посвячених. Езотеричні знання, котрі до часу затримуються у горлянці скарбника правічних оповідань і знехотя злітають із краєчка язика, призначені лише для обраних. Я бачу блиск у ваших очах. Суньтеся ближче. Найперше, що варто знати, усе пішло від землі і усе на світі пов'язане. Ниточки міцелію пронизують ґрунт, юрмляться під самою його поверхнею. Проте, як не копай, лопатою ні за що не вдасться зачерпнути бодай кусень грибниці разом із грудкою землі.
Грибниця – це не про матеріальне. Грибниця – це енергія, яка підживлює все, що народжує земля. Трава росте із землі, тварина росте із землі, людське товариство росте із землі, і всіх нас пов'язують ниточки міцелію. Там, на невидимій глибині, грибниця розкриває свої обійми і зупиняється за якийсь міліметр від зустрічних обійм сонця. Звідси їй зручніше надавати поживу тому, що йде народжуватися на поверхню. Її близьку присутність виказують хіба що відьмині кільця, витулені колом білі шапочки грибів, її надзвичайних і повноважних заступників по цей бік земного покриву. Багатокілометровим радіусом вони, неначе мур, відмежовують село від світу. Ця непроникна бульбашка породжує усередині себе непорочний, самодостатній усесвіт. У його межах твориться історія – родинна, локальна, світова. В історії роду закодована історія світу. Цей світ живиться з-під землі через пуповини міцелію, проте доля його – народжуватися і народжуватися, поки їх не перетнуть. Станеться це непомітно. Коли село кане в небуття разом зі смертю останнього самотнього члена його стрижневої родини, воно, село, колапсує саме в себе, а бульбашка разом зі всесвітом в її лоні відродиться вже десь в іншому, недоторканому місці. Розповівши все це вам, я розраховую, що ви зберігатимете цю таємницю як свою. А навіть якщо хтось не зможе стриматися, язик того вкриється чорною плівкою ще до того, як із вуст злине перший зрадницький звук. Так сказав я, але говорив це від імені землі, яка нас породила.
Розділ другий. Таня Калитенко. Антеро. І нарешті верхня поличка. Тут зібрано книжки, які я ціную найбільше. Ті, що з правого краю, аж по зелену. Так, саме ту, бачиш? Ці я успадкував від діда. Там є така, що розповідає про одну із гілок родинного дерева, котра простягається до XVIII століття. Не сумніваюся, що згодом у нас іще буде час переглянути її разом. Згода? З іншого боку, як тобі сказати, ці теж дісталися мені від діда, чи щось таке. Але не належали йому. Це дещо з врятованого з історичного архіву, коли там сталася пожежа. Дідусь, вважає, зробив історії неоціненну послугу, врятувавши ці рукописи із шитки. Вони, либонь, досі вважаються втраченими. Це, звісно, якщо про них узагалі не забули. Хто б мав таким опікуватися, як думаєш? Хоча, зрештою, залишилися ще хранителі спогадів. Я, та й ти є цьому підтвердженням. Хіба забагато патосу в цьому найменні? Хранителі спогадів. Розповім тобі один випадок. Це сталося, до речі, кілька місяців тому. Саме тоді ти щойно завітала до нашої країни, але ми, ясна річ, ще не були знайомі. Так от, це тоді я востаннє наважився запросити когось до себе. Когось, хто так само розділяла моє захоплення. Я розповів їй про свої методи і зронив оцей вираз «хранителі спогадів». Вона запропонувала стисліший синонім – вампір. Пах. Як на мене, то надто вульгарно. Тим паче, що я не якийсь там представник мітичної або фантастичної раси. Я несу кров, я не боюся сонячного проміння, від кілка в серце я все ж помру. Як і будь-яка інша людина, так? Вона просто склала про мене хибне враження і знайшла найобразливіше назвисько. Дарма я сподівався з нею порозумітися. Та з часом, коли я повертався до того дня, подумки звертався до неї. Це дозволило нам, зрештою, знайти спільну мову. Повір, я чудово запам'ятав той випадок.
Тож саме цим я і займаюся. Збираю чужу пам'ять. Радше колекціонер, аніж вампір. Знаходжу охочих і отримую від них частку найсокровеннішого. Це не загрожує ні прокушеною шиєю, ні прокушеним мозком. Ти не ризикуєш ні анемією, ні амнезією. Ми просто розділяємо твої спогади на нас двох. Віднині я буду згадувати те саме, що можеш згадати ти. Того дня, коли мене обізвали вампіром, я затямив важливий урок. Інколи спогади можуть бути занадто особистими, і не всі бажають або й можуть ними поділитися. Проте я неодноразово подумки повертався до того дня і врешті-решт поладнав із нею. Ладнаю з нею. І з тобою, гадаю, теж зможу поладнати. Тук-тук, відчиняй. Які скелети в шафі ховаєш ти? За 2 тижні я вижену всіх цих придурків, які тут вдають із себе мене, тому що хочу серйозно розповісти про проєкт, яким займаюся вже давно і який ось зараз отримав оновлення. А тому наступний випуск буде про каталог африканських літератур 2023, видання друге, виправлене і доповнене. Чекатиму вашого повернення.